Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. Доводжу до громади міста, що 21 вересня 2016 року о 10-й годині 40 хвилин до чергової частини Житоводського відділу поліції не надійшло повідомлення. Про те, що по вулиці 8 березня, а саме біля будинку 31 міста Жовтіводи, відбувається сварка між сусідами. Сусідами виявилися діючий співробітник поліції та військовослужбовець, який проходив раніше службу в зоні, в зоні АТО. Вищевказаний спровокував бійку, під час якої обидва отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. За даним фактом порушене кримінальне провадження та знесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Причиною даного конфлікту є громадська позиція працівника поліції, який звернувся до служби ювенальної превенції. Зі заявою про те, що дружина військовослужбовця не в неповній мірі виконує свої батьківські обов'язки, хочу зазначити, що незалежно від того, що один з них є працівником поліції, а інший військовослужбовцем, який проходив службу в зоні АТО, буде проведено розслідування прозоро та чесно, і особинні особи будуть притягнені до відповідальності. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.